У що ви вкладаєтеся? За що ви віддаєте своє життя? За правду, за мир, за Христа? А багато хто говорить: у мене своя віра, свої стосунки з Богом, я вірю у душі. Але віру і Бога не можна сховати або приховати, як світло в темряві і як сіль, яка засолює все, чого торкається. Що на це говорить Христос своїм учням? Ви сіль землі. Якщо ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, хіба що буде викинутою геть на потоптання людям. Ви – світло світу. Не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори, і не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить всім у домі. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Улюблені, Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Не втратьте розум, дорогоцінний час та волю Божу. Цей час даний нам для випробування, для покаяння, для очищення. Не прогавте його, зберігайте благодать, будьте учнями Христа, і Господь буде з вами та благословить вас.